Ніби зовсім недавно ці каштани шуміли яскравим зеленим листям, а тепер майже все воно лежить під ногами. Згадалося хоку Мацуо Басьо. Осінь, листя жовте на землі. Невже все воно на гілках було? Осінь прийшла. Прохолодна, вогка, але по-своєму чарівна. Спека минула, а природа довкола ніби вдягла святкове вбрання, щоб влаштувати яскраву вечірку перед зимовим сном. Тож і я хочу застати цю красу і вирушаю на свято осінніх барв на Зміїну гору. Вітаю, друзі! Ви на каналі Стежками мрій.
В таку похмуру погоду готика виглядає якраз в тему.
Мій сьогоднішній маршрут пролягає від міста Кам'янського до села Бринзи у Полтавській області.
Дерева суттєво пожовтіли, а дим з Д М К додає драматизму цій картині, якого і без сонця достатньо було. По той бік теж краєвид нічого, але погано видно. Міст затуляє. Проїжджаючи мостом, побачив оці червоні кущики і не зміг відмовити собі в задоволенні спуститися сюди і познімати їх, тому що, мабуть, ще тижник і вони просто опадуть, і тоді вже буде пізно. Привіт, світ! Вітаю усіх, хто дивиться. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня, напередодні десь так неділі півтори була жахлива погода, йшли дощі, і поїздки були фактично неможливими. Але нарешті з'явилося погодне віконце, і я вирішив з'їздити на Зміїну гору. Бо вже давно хотів там побувати, оскільки раніше був там лише літом.
А осінні пейзажі з неї я ще не бачив і не фотографував. Тож запрошую усіх разом зі мною з'їздити на Зміїну гору. От я вже й на лівому березі, тут теж є така гарна алейка кленів, які прекрасно жовтіють. Але щось без сонця це все виглядає не так вражаюче. Так, зараз перейдемо на набережну і проїдемося ще нею. От як це пояснити, чому одні верби вже жовті стоять, а інші ще зелені? Людей на набережній зараз мало. Прохолодно, тут сиро, до того ж ще й дощ напускався. Я поки їхав мостом, то на правому березі повністю сухо. А на лівому вже почався дощ, ну такий моросливий. Але все одно неприємно було. Враховуючи ці хмари, дощ може піти будь-якої миті. Все, по набережні виїжджаю на основну трасу і нею буду їхати вже в Полтавську область. Так, місцеві собаки зустрічають. Я тут уже до них звик. Одні ті ж самі бігають. От і Орільська дамба. Ще одні місцеві собаки зараз стануть зірками Ютуба. Фас! Давай, давай. Ну, собаки собаками. А я, значить, звертаю з Орільської дамби і поїду не по самій дамбі, а поїду ось сюди. Там знаходиться з'їзд з Орільської дамби, і дорога йде паралельно самій дамбі. Там, я думаю, дуже гарно, бо зараз якраз там багато осик, всі жовті. А дорога ось уже яка гарна. Блін. На під'їзді до Орлика почав дощик моросити. Як би він не переріс у ливень, ну але по прогнозу ливня бути не повинно.
Доброго ранку, світ! Привіт усім, хто дивиться. От і настав другий день моїх мандрів. Сьогодні двадцять третє жовтня. Прогноз погоди, здається, виправдався, поки що немає дощу і навіть подекуди виглядає сонечко. Тож я вирушаю на Зміїну гору, а якщо вистачить наснаги, то заїду ще й в Світлогірське. Тож наливайте собі чайку або кави, беріть щось смачненьке і вирушаємо в цю мандрівку разом.
Сьогодні я стартую в селі Бринзи і їду до села Світлогірське, а потім завітаю на Зміїну гору.
Сонечко потроху пригріває, стає тепліше. Спочатку було десь там градусів вісім, зараз вже, мабуть, більше. По прогнозу сьогодні має бути чотирнадцять. Якщо запитаєте, як воно їздити при таких температурах на великові, особливо хто не має досвіду, то скажу вам, що абсолютно нормально. Інколи навіть краще, ніж літом. Літом жарко і нічого не зробиш. А зараз можна просто правильно одягтися і їхати абсолютно комфортно. Під правильно, що я маю на увазі? Ну, по-перше, повинно бути два, якщо прям дуже холодно, то три шари одягу. Так от, під низ можна одягти термобілизну. Наприклад, я одяг лонгслів, футболку з довгим рукавом Northwave, вона якраз замість термобілизни. А зверху одяг мембранну курточку, яка захищає від вітру і якщо буде, то від дощу.
Ніяких там світерів, толстовок, десяти футболок абсолютно не потрібно. Бо коли будете їхати, вам стане жарко, ви змокнете, а натуральні тканини дуже погано висихають. Тож їхати буде некомфортно це раз, а по-друге, можна ще й захворіти. Не втрачайте осінній сезон, катайтесь. Дуже гарно тут. Я вже просто в захваті. Оце да! Я такого не очікував побачити. А ось на горизонті вже вимальовується велична Зміїна гора. Її барви просто неможливо передати словами. І я поїду не прямо трасою, а через лісочок. Я просто... Мені просто цікаво, які ж там барви. Якщо тут уже все таке гарне. Я навіть не очікував тут такого. Вон гора яка гарна. І це тільки початок. Я думаю, далі там ще буде гарніше. Так, так, так. Щось трошечки застряв. Передачу не перемкнув.
Зміїна гора відноситься до території ландшафтного природного парку Нижньоворсклянський. Парк Нижньоворсклянський – це унікальна територія в гирлі Ворскли, де вона впадає у Дніпро. Тут переплітаються заплавні ліси, озера, болота і піщані тераси, справжня мозаїка дикої природи. Восени парк особливо чарівний. Звивисті схили гори вкриваються жовтими, червоними, бордовими фарбами дерев, а над заплавами лунають крики перелітних птахів. Серед мешканців – чаплі, орлани, лелеки та рідкісні види качок.
Трошки зупинився, вирішив пройтись по цьому лісочкові. Тут стільки листя, його ж тут, ясна річ, ніхто не прибирає. І воно тут таке все свіже. До того ж тут листя не зіпсовано собаками, сміттям. Можна в ньому і попірнати, і що хочеш. Подобається мені тут. Ну що ж, їдемо далі. Трошечки викочую нагору. Тут розпочався стрімкий спуск. Тут так багато скрізь глоду. По дорозі їхав, бачив його. А в лісі тут так взагалі цілі зарослі цього гльоду.
Це місце зберігає первісний вигляд долини Ворскли, яким вона була ще до появи водосховищ. Нижньоворсклянський – це простір тиші, води і життя, де природа досі живе у власному ритмі.
Що нас чекає за цим поворотом? А за цим поворотом, здається, ми і виїжджаємо з лісу. Польова дорога виявилася прохідною, навіть не брудно тут. А я боявся, що може бути грязно. Виїхав я на дорогу, подивився на годинник, зараз близько пів на першу. Тож у мене є час з'їздити ще й в Світлогірське. І я прийняв рішення їхати спочатку туди, подивитися там. А на зворотньому шляху я заїду на Зміїну гору. Я все одно буду проїжджати повз неї. Тож їдемо в Світлогірське. Ось уже і футбольне поле, тож я їду у вірному напрямку.
Село Світлогірське – мальовниче місце на березі Ворскли, неподалік її впадіння у Дніпро. Колись на його місці стояло старовинне українське містечко Переволочна.
Воно виникло на важливому шляху між лівобережжям і запорозькими степами. Ще з часів Київської Русі тут проходила переправа через Дніпро. Назва походить від слова «переволока» – місця, де човни перетягували суходолом з одного берега Дніпра на інший. Переволочна згадується ще у вісімнадцятому столітті як укріплене козацьке містечко. Через неї проходили війська, торгівельні каравани, тут стояла фортеця, пристань, церква, ярмаркові площі. З цього місця відкривався широкий краєвид на Ворсклу та Дніпрові заплави. Найвідоміша сторінка історії – тисяча сімсот дев'ятий рік. Після Полтавської битви саме біля Переволочної шведський король Карл дванадцятий разом із гетьманом Іваном Мазепою рятувалися від московських військ. А їхній загін, що не встиг переправитися, потрапив у полон. Фактично, це і стало кінцем шведської кампанії в Україні. У шістдесяті роки двадцятого століття Стару Переволочну спіткала доля багатьох прибережних поселень. Коли почали будівництво Дніпродзержинської ГЕС, рівень води піднявся, і село разом із довколишніми хуторами опинилося під водою. Людей переселили вище, на нове місце, і так виникло село Світлогірське. Сьогодні від старої Переволочної залишилися лише спогади, старі карти й легенди, що живуть у пам'яті місцевих мешканців.
Намилувався я місцевими краєвидами. Світлогірське мене в черговий раз вразило своєю красотою. Але час спливає швидко, осінні дні короткі, тож я би, звичайно, тут ще посидів. Але треба рушати далі, тому що у нас попереду ще Зміїна гора, і я думаю, там буде не менш гарно, або, можливо, навіть краще. Тож, поїхали далі. А ось і поворот на Зміїну гору. Зараз будемо місити багнюку, я так відчуваю. О, хтось дороговказ поставив. Ну що ж, <laughs> я вже бачу, дорога тут не дуже ідеальна, м'яко кажучи. Ну а що, вона максимально висохла до вечора. Тож будемо пробувати зараз. А дорога нормальна. Я думав, буде гірша, а вона більш-менш нічого так. Пейзажі тут абсолютно не такі, як були літом, неначе інша місцевість.
Ну, це просто щось неймовірне. Я вже сьогодні багато разів це казав, але буду, мабуть, повторювати знову і знову. Їду на другу оглядову точку. Вона основна, сама видовищна. А ось він і цей поворот. Грязненько тут. І тут теж такий п'янкий запах осіннього листя.
Зміїна гора – мальовничий пагорб у гирлі Ворскли, неподалік Світлогірського. Її історія почалася близько ста п'ятдесяти — двохсот тисяч років тому під час Дніпровського зледеніння, найбільшого льодовикового наступу на території сучасної України. Тоді льодовик спускався з півночі, вкриваючи майже всю середню Наддніпрянщину. Коли він почав танути, вода і лід формували складний рельєф – пагорби, долини, тераси. Один із таких моренних утворів і став основою Зміїної гори. Її звивисті схили нагадують тіло змії, можливо, саме тому гора отримала таку назву. З вершини видно заплави Ворскли, далекі береги Дніпра і залишки стародавніх піщаних терас, що колись були берегами льодовикових озер. Археологи знаходили тут сліди давніх поселень – від скіфських до слов'янських. Тож ця гора поєднує в собі і геологічну, і історичну пам'ять.
Сьогодні Зміїна гора – це спокійне місце, де геологія, історія і природа зійшлися в одному пейзажі.
Як приємно випити гарячого чайку після плідного дня. А день сьогодні і справді видався дуже вдалим. Погода була прекрасною, ідеальною, навіть кращою, ніж я сподівався. Не було ні дощу, було багато сонця, мало хмаринок, тож вдалося і цікаво покататися, і дуже добре все познімати. Все, сонце сідає, а я відправляюсь додому. Тож дякую, хто дивився це відео. Якщо сподобалося, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі у нас ще попереду багато нових, я сподіваюся, цікавих відео. У всякому разі, я намагаюсь з усіх сил їх такими робити. Тож дякую вам, що ви їх дивитеся, ставите вподобайки, залишаєте коментарі. Хоч і сезон вже йде до завершення, але в мене ще деякі є плани. Сподіваюсь, погода мені допоможе. Тож, до зустрічі в нових відео!